Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Амація відомий в біблійній історії як людина, що чинила угодне в очах Господніх тільки не з цілим серцем. Можна робити добрі діла, але не отримати схвалення Бога. Молодий правитель Юдеї, що прийняв владу у віці 26 років, сумний приклад того, що добра справа може виявитися нікчемною, якщо вона зроблена не від щирого серця. Деякі християни вважають, що для отримання спасіння слід жити відповідно до Божих заповідей. Інші переконані, що для свого спасіння людина не в силах нічого зробити. Чому в питаннях спасіння стільки плутанини? Чого ж насправді бажає Бог? Щоби люди, не замислюючись, діяли правильно або ж поводилися правильно з цілим серцем. Якщо ми думаємо, що для спасіння необхідно лише правильно поводитися, ми тим самим можемо повторити трагічну помилку фарисеїв, котрі надіялися, що зможуть увійти в Царство Боже завдяки добрим вчинкам. З іншого боку, надіючись лише на благодать Христа Вседержителя, не звертаючи при цьому уваги на гідні плоди покаяння, ми ризикуємо стати поколінням беззаконних людей, далеких від істини. Спасіння дається людям даром, його не можна купити. Навіть прийняття Христа є наслідком того, що Святий Дух керує нашим бажанням і нашими вчинками. Прийняття спасіння як дару є визнанням, що його неможливо досягнути особистими заслугами. Однак людина, яка отримала спасіння по благодаті Божій, не звільняється від послуху закону і від добрих вчинків. Чи має значення, яке життя провадить християнин, який отримав спасіння? Як виглядають християни, як вони одягаються, як себе поводять, що їдять, які слова вимовляють, яку музику слухають, як відпочивають і так далі. Чи має це значення? Віра, через яку людина отримує виправдання, буде проявлятися у послусі. У другій книзі Хронік, в 25 розділі написано: «І робив він угодне в Господніх очах тільки не з цілим серцем». Амація робив те, що було угодне в очах Бога, але цього було замало. Він не отримав схвалення, бо робив усе не з цілим серцем. Покора сама по собі не є заслугою, що несе спасіння. Покора лише відчувається як тонкий аромат, що походить від спасенного, вдячного Богові серця.
Мати спасіння означає жити освяченим життям, покладатися на викуплення, здійснене Христом на Голгофі. Апостол Павло неодноразово закликав християн до святого і доброчинного життя. Освячення є прогресивним, бо через молитву і вивчення Святого Писання ми зростаємо в спілкуванні з Богом. Нехай цей день стане днем єднання з тим єдиним, хто здатний провадити нас шляхом справжнього посвячення та покори. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас навчаєш зі сторінок Святого Письма важливим істинам, істинам щодо нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам цінувати Твоєю любов'ю до нас і допоможи, Господи, в нашому житті проявляти Твою любов по відношенню до інших людей. Благослови наших телеглядачів на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь закликає вас робити угодне в Його очах від усього серця. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам щасливого дня. До побачення!